Ото Олега
Скажи.
Де воно? Андрій, де воно рішення?
А чого ти за людей зразу?
Де воно?
А ми не люди.
Нічого, він мене чуть не вилов, він очі витаращив і йде, отако йде до мене.
Перш за все, нам зараз сказав правий сектор, перш за все треба було зібрати збори з двох будинків і просити дозволу питатися. О, перш за все.
Бо я зараз на вулиці тут. Та тобі не смішати, все за людей, депутатів до
Чого люди не знали? Чого люди не знають до сих пір? От як так може бути? Правильно, а хто питався дозволу в людей?
Це державна земля. Хто має питати людей дозвіл? Це
Ти що прикалуєшся? Що державна земля? То зрівняй оце, во, це ж державна земля. І, будь ласка, завод тут побудуйте. Що ти мені розказуєш? Да. В людей треба питатися, це земля громадська, це громадська земля, розумієш? Це земля оцієї жінки, яка. А держава це хто? Це я держава, ти держава.
Да.
Але чувак там, де сидить, в міській раді, він не має права вирішувати.
Хто того чувака вибирає? Ми і вибираємо.
Та він сам собі в кабінеті вирішує, я його не вибирав.
Але того чувака ми вибираємо туди.
Ні, я тобі так скажу, це є громадська земля і громада вирішує, а не дядько з кабінета, що тут буде магазин.
Інтернет є.
Інтернет є, все, збирайте граблі і йдіть звідси.
Умний.
Да.
Зайди в інтернет і почитай законодавство.
Все. Це громадська земля, і громада вирішує, що тут має бути.
Я йому зразу так казала, він ще каже, я його взивала.
От вам депутат, він пояснить.
Він той депутат, який до моєї дочки.
Я підключу ще начальника міліції.
До тебе якось треба.